Бюджетну декларацію з дві тисячі дев'ятнадцятого року затверджує Кабінет міністрів України до першого червня. Саме цей термін визначений тридцять третьою статтею Бюджетного кодексу. Після затвердження цей документ набуває статусу офіційного та оформлюється постановою Кабінету міністрів України. Це означає, що його підготовка має також відповідати правилам та процедурам регламенту Кабінету міністрів України, а це накладає додаткові організаційні обмеження. Після того, як бюджетну декларацію підписав міністр фінансів, її треба додатково погодити з іншими зацікавленими органами виконавчої влади. Обов'язково це Міністерство економічного розвитку і торгівлі та Міністерство юстиції. Потім її подають до секретаріату Кабінету міністрів. День схвалення бюджетної декларації втрачає чинність бюджетна декларація попереднього бюджетного періоду. Тобто, якщо уряд визначив в новій бюджетній декларації нові пріоритети, правила бюджетної політики, суми видатків для окремих міністерств або загальні доходи чи видатки державного бюджету, відмінні від попередніх, попередні втрачають статус офіційних. Міністерство фінансів та уряд кожного року затверджує бюджетну декларацію на три роки вперед і теоретично може змінювати свої пріоритети та підходи. Однак в бюджетному кодексі чітко зафіксовано, що показники бюджетної декларації визначають з урахуванням положень та показників, схвалених у попередньому бюджетному періоді. Отже, бюджетну декларацію на наступний рік мають формувати на основі попередньої. Саме це є стримуючим фактором, що забезпечує послідовність політики. Але також у бюджетному кодексі вказано, що показники в бюджетній декларації можуть відрізнятися від показників, визначених попереднім документом. У разі відхилення оцінки основних прогнозних макропоказників економічного і соціального розвитку України від прогнозу, врахованого у бюджетній декларації, схваленій у попередньому періоді. Відхилення бюджетних показників, визначених законом про державний бюджет України, від аналогічних показників, визначених у бюджетній декларації, схваленій у попередньому бюджетному періоді. Прийняття нових законодавчих та інших нормативних правових актів, що впливають на показники державного бюджету у середньостроковому періоді. Після того, як уряд затвердив документ, його передають до парламенту для схвалення. З попередніх відео ми пам'ятаємо, що до дві тисячі дев'ятнадцятого року бюджетна декларація мала іншу назву. На екрані ви бачите терміни затвердження цього документу з дві тисячі першого по дев'ятнадцятий рік. Як видно з таблиці, до дві тисячі сьомого року цей документ уряд затверджував в кінці травня або на початку червня, а з дві тисячі восьмого по п'ятнадцятий рік на декілька місяців раніше. Переважно, як визначив бюджетний кодекс того часу, до першого квітня. З дві тисячі шістнадцятого року затвердження цього документу урядом відбувалося із значним запізненням. Протягом двох років його затверджували у другій половині червня. Звичайно, кожного року причини порушення норм бюджетного кодексу були різні. Так, у березні дві тисячі сімнадцятого року уряд, розуміємо, Міністерство фінансів, ініціював зміни до прикінцевих та перехідних положень бюджетного кодексу, які підтримав парламент. Ці зміни передбачали, як виняток, перенесення подання Мінфіном на розгляд Кабінету міністрів до першого червня, уточнених прогнозу державного бюджету на дві тисячі вісімнадцятий та дев'ятнадцятий роки та проекту основних напрямів бюджетної політики на дві тисячі вісімнадцятий — двадцятий роки. Кабінет міністрів України мав прийняти проект основних напрямів бюджетної політики на наступні два роки і подати його до Верховної Ради України не пізніше п'ятнадцятого червня. Такі зміни бюджетного кодексу прийняли відповідно до аргументів уряду з метою здійснення заходів із запровадження середньострокового бюджетного планування. Незважаючи навіть на перенесення термінів, прийняття цього документу відбулося з запізненням, а прогноз державного бюджету на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки взагалі не прийняли. У дві тисячі вісімнадцятому році історія мала аналогічний початок, але інше закінчення. На початку березня уряд ініціював чергове внесення змін до бюджетного кодексу, знов щоб перенести терміни подання документу. Кабінет міністрів мав розглянути та схвалити його не пізніше першого червня та у п'ятиденний строк після схвалення подати до парламенту. Проте цього разу парламент не підтримав ініціативу уряду, незважаючи на те, що головуючий ставив це питання на голосування аж чотири рази. І в цей рік Міністерство фінансів та уряд знов порушили пряму норму бюджетного кодексу щодо вчасної розробки та прийняття цього документа. Детальніше про особливості розробки бюджетної декларації. На той момент документ називався «Основні напрями бюджетної політики у дві тисячі сімнадцятому та вісімнадцятому роках» у матеріалах лекції. Також там подані окремі аналітичні матеріали та тексти документів. Після прийняття бюджетної декларації Кабінет міністрів подає її до Верховної Ради України у триденний строк з дня їх схвалення. До документу додають фінансово-економічне обґрунтування, яке має містити розрахунки і пояснення до положень і показників, визначених бюджетною декларацією.
Включно з поясненнями відмінностей від попередньої бюджетної декларації, орієнтовними показниками витрат державного бюджету за функціональною класифікацією видатків та кредитуванням бюджету і зазначенням пріоритетних напрямів.